Вітаю! Ви на моєму каналі. Якщо ви підтримуєте піст, цей рецепт для вас. Це котлети із квасолі. Це дуже смачний і корисний рецепт. Давайте будемо готувати разом.
Готуємо просто з Антоніною.
Я беру отакий повний стакан фасолі, висипаю його в таку ємкость і заливаю двома стаканами теплої води. І оставляю це на ніч, щоб квасоля наша добре набухла. Я поставила фасолю на вогонь, дала закипіти воді і виключила. І хай вона трохи набрякне, хвилин п'ятнадцять. Поки в мене фасоля набухає і в той же час остигає, я підготую <clears throat> овочі для пасіровки. Мені треба покришити цибулю, отаку кількість. Це примерно, бачите, таких три невеличких в мене цибулі і кількість, мабуть, двох невеликих морковок. У мене морква заморожена. І зараз я покришу і попасірую. Хвилин п'ять підпасірую наші овочі, щоб цибуля віддала свій аромат, а морква віддала свій колір. Охолод, охолоджу і перекрутю на м'ясорубку. Я все перемолола на м'ясорубку, то перемолола ще одну невеличку цибульку. Бачите, сюди. І от така фракція в мене вийшла. Зараз я вимішую її трохи і буду додавати слідуючі інгредієнти. Додам сюди два яйці. Тепер додам стільки солі, додам трошки перцю. Спеції додавайте за своїм смаком. І додам три столових ложки, додам манки. І ретельно все вимішую. Я ретельно все вимішала і дам тепер постояти трохи, щоб ця фракція трошки загусла. Поки в мене набрякає манка, я буду, я зроблю такий соус. Трошки, бачите, підсмажу цибульки і додам сюди зараз е, томатної приправи. У мене це домашня приправа, але можна додавати любу, любу томатну пасту або соус.
Трошечки підсмажу, щоб так колір був гарний. І поставлю потушкуватись хвилин десять. Спеції додам за смаком. На розігріту сковорідку я налила олії. Також беру трошечки, змочую олією і руки. І тепер беру ложкою, отако набираю ложкою і отаки формую такі котлетки. Не дуже величкі такі. Манка наша вже набрякла, пів, десь півгодини вона у мене стояла. От. Соус наш уже готовий. І зараз ми підсмажимо трошечки. От так. Бачите, він такий ніжний, ніжний фарш получився такий у нас. Хто соблюдає піст, то страва ця якраз для вас. Все, хай трошки підсмажується на такому середньому, трошки менше, ніж середній вогонь. З того боку вони вже піджа-, підсмажились. І зараз я їх акуратненько тако переверну. Кришкою накривати не треба, тому що ви їх будете тушкувати ще. Треба, щоб вони просто схватились і держали форму. А тепер можна навіть трошечки уменшити вогонь. Вони вже підсмажилися. Бачите, пару тільки хвилин. Отак. І я їх поки викладу на тарілку. Вони такі ніжні. І так пересмажую всю нашу порцію. Вони вже, коли на огні підсмажуються, вони вже так затвердівають. І тепер слідуючу порцію смажу. Долила трохи олії і формую слідучу. Отака кількість котлет в мене вийшла. І зараз я їх буду викладати тушкуватись. Я беру ту приправу, яку я зробила, бачите? І отак трошки зроблю таке, таку підложку для них. Якщо полюбляєте, щоб було багато соусу, робіть більше. І отак я буду викладати їх в сковорідку, тушкуватися. І додам остальну І залью зараз гарячою водою, досолю. Приправи додайте такі, які вам до смаку. Я трошечки підсиплю тільки приправи до м'яса сюди і лавровий листочок. І посолю, і все. І буду тушкувати. От так мої котлетки тушкуються. Я зараз накрию кришкою і хвилин на тридцять їх оставлю тушкуватись на медленному вогні. Тоді додам лаврового листочку, ще десять хвилин протушу і все. Котлети мої вже готові і можна куштувати. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, я вам буду дуже за це вдячна. Чекаю вас на інших відео.